Буде зачіпатися на колодку і опускатися донизу. Машина проїжджає, пізніше піднімається, на колодку зачіпається.
Вже вдруге на цьому місці майстри встановлюють обмежувачі руху. Цього разу, запевняють, поцупити їх буде вже не так просто.
Там того разу ми просто так зверху легенько приклепали болти.
А зараз?
А зараз ми заклепуємо так, що буде дуже тяжко зняти. Майже неможливо. Хіба що болгаркою обрізати.
Один такий блокувальник коштує близько трьохсот гривень. Впоратися без нього тут складно, бідкається адміністрація парку. Пояснити водіям словами, що сюди заїжджати зась, складно, тож борються усіма можливими методами.
І другий спосіб, що ми вже робимо з асфальту, обмежувачі, які вже встановлені внизу, у нас на підйомі до містечка атракціонів, і ще будемо встановлювати перед дитячим городком.
Аня працює у парку культури на прокаті дитячих машинок. За дітьми доводиться ходити назирцем, бо знає, що до романтика їздить різна публіка.
Ганяють, ну, сигналять ще, коли сигналять, коли просто діти йдуть, можна просто злякатися. <laughs> Не раз я так лякалася, а дитина, ну, самі знаєте, напевно, ще більше.
Обурені рухом транспорту у парку і батьки.
Дитина не має змоги ні побігти, ні пройти нормально. Парк для того і є, щоб погуляти з дітьми. Не з псами, а з дітьми. І не для машин дороги, а для дітей.
Водії ж, які заїжджають у паркову зону, знаходять цьому різні пояснення.
Ви знаєте, що заїжджати в парк не можна?
Та знаю, я тут працюю, я на роботу.
От я майстра електрика везу.
До кінця року у парку мають встановити ще кілька обмежувачів руху. Віталій Кубліко, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.